У давньому Китаї павича вважали не просто красивим птахом, а істотою з небесним походженням. Його яскраве пір'я нагадувало людям про вічність та гармонію Всесвіту. Найчастіше павича пов'язували з богинею милосердя Гуаньїнь, захисницею всіх стражденних. За легендою, коли Гуаньїнь спускалася на землю, поруч завжди з'являвся павич, який розкривав свій хвіст. Кожне око на його пір'ях світилося, мов зірка, і відганяло злих духів, не дозволяючи їм наблизитися до богині чи людей, яким вона допомагала. Тому хвіст павича називали небесними очима, що захищає від усякого лиха. А сам птах став символом безсмертя, довголіття та любові, адже він ніс у собі частинку небесного сяйва, яке дарує спокій і гармонію.